Минулого четверга в який раз ще одному учаснику довелось покинути проект «Сила волі». На цей раз слабкою ланкою став Анатолій. Позаяк у Анатолія третє останнє місце і у рейтингу голосувань, і за скинутими кілограмами, тому сьогодні ми будемо прощатись з Анатолієм.
Я себя готовил к тому, что я вылечу. То есть я вылечу, потому что, ну, были у меня ощущения просто, что вот этот уже пришел все, конец, уже моя очередь. Поэтому я уже себя давно подготовил. Не, жалко, конечно, да, что перед самым финалом, там, в самом конце. То есть, жалко, конечно. Ну, а что расстраиваться? Самое главное, мы вес сбросили. Ну, то, что там победа, это дело такое.
Візуально він схуд, гарно виглядав. Він би міг набагато більше, якби він добросовісніше відносився до тренувань. І взагалі це молода людина, яка має перспективу. І він міг би набагато більше. Ми, ми його так і називали переможець, ми думали, що він вийде в фінал.
Я очікувала, тому що так як я дивлюся із сторони, то Мар'яна набагато добросовісні, добросовісно відноситься до тренування, викладається. Анатолій трошки розслабився. Ну, це був його вибір. Кожен був в однакових умовах і кожен повинен ставити перед собою цілі і йти до неї.
І усе, нарешті фінал. До нього потрапляють двоє колегинь – Оксана і Мар'яна. Випадковість? Хто зна. Вони ж бо прийшли разом боротись зі своєю зайвою вагою і впевнено дійшли до кінця.
Дві колегині, дві подруги і дві е, чарівні жінки змогли дійти до фіналу. І зараз буде досить серйозний двобій, тому що необхідно і на роботі е, комунікувати, і е, в залі бути конкурентками. Тому дещо тут є і е, позитив у тому, що Анатолій здався, і Анатолій не зміг поборотися до самого найвищого місця у цьому проєкті.
Останні тижні першого сезону телевізійного проекту «Сила волі» потроху минають. Оксана та Мар'яна, як зазвичай, відвідують фітнес-центр. Звичне прокидання зранку, розминка, кардіотренажери, силові вправи. Здавалося б, нічого не змінилось. Хоча насправді помінялось все. Уже немає великої компанії, яка завжди жартома сприймала настанови тренера. Немає кривляння Анатолія та щирої посмішки Мирослави. Рената ж не підбадьорює всіх дотепними жартами, а Ніна не розказує чергову свою історію і не годує учасників фірмовим омлетом. Їх залишилось двоє. Фінал не за горами. Останній із могікан.
Ну, тренування як тренування, як завжди, виснажливі тренування. Тепер трішечки мали вчора вихідний, трошки легкіше, ну, напевно, буде результат видно на слідуючий тиждень. Хочеться вже закінчити цей проект і, напевно, буде не хватати цих ранішніх тренувань.
Зараз е, тренери зробили нам такі лайтове тренування, вони так порахували, що так потрібно. Ну, ми кожен день приходимо на тренування, просто нам поміняли з ранішнього часу на вечірній час. Це дуже добре. Е, Ми набагато більше тренуємося вечором, чим зранку, тому що зранку ми ще десь спимо. Я думаю, що це дуже добре. Ну, це дуже добре. Нічого не помінялося, так все, як і було. Нічого не помінялося. Єдине, що менше народу, скучнувато трошки. Ну.
Приємно, що і не відчувається конкуренції між двома подругами, адже обоє прекрасно усвідомлюють, що уже переможці. Перемогли в першу чергу вони себе, свій страх, сором, свою зайву вагу. Для них це неабияке досягнення.
Ні, абсолютно не відчуваю конкурентність. Немає вже різниці, хто виграє. Ми і так вже виграли, і це основне, що ми скинули ті кілограми, що заважали взагалі жити нам і рухатись. А, а все остальне це все. Ну, я думаю, що непоганий результат за, за три з лишнім місяці скинути двадцять кілограмів, це не є так е- легко, як це кажеться збоку. Це виснажлива праця кожен день.
Е, Знаєте, ми вже перемогли. Я рахую, що ми вже перемогли. Це вже не має значення, хто, е, тим більш е, голосування, це вже не має значення, хто буде перший, хто буде другий. Це вже формальності. Я рахую, що ми собі вже доказали. Все-таки за е, три місяці скинути двадцять три кілограма, і я думаю, що і надалі я буду їх скидувати, це дуже багато. Пож-, уже, е, ну, початок уже є. Саме головне не зупинитися. Буде ностальгія, знаєте, тому що це певний етап, е, життя, це пе-, це певний відрізок нашого життя, ми його прожили. Я думаю, знаєте, що ми відпочинемо десь дві неділі. Треба буде відпочити, і по новій ми будемо ходити в зал і будемо займатися. Можливо, тільки, я кажу, не зранку, а вечором, але це так буде, бо організм вже цього потребує.
Відчувають, що кінець першого сезону і тренери фітнес-центру.
Конечно, немножко не хватает э, этой всей Скажем так, в кавычках, толпы утром, м, этого такого на- настроения, они э, в самом начале, когда узнавали много всего нового, была самая, мне кажется, интересная часть проекта. Вот. Но я надеюсь, что это не последний наш проект, и в дальнейшем будет еще лучше, еще интереснее и еще более э, интересно не только для нас, но и для зрителей. Хочу отметить то, что ощущается, м, то, что наши участники, которые остались, они стали уже, как сегодня Оксана сказала, м, почти семьей. То есть они себя здесь чувствуют как дома, это радует. М, В плане тренировок сейчас у нас уже идет спад нагрузок, мы выходим на такой средний легкий уровень, для, т- поскольку уже все-таки тренировочки такие самые интенсивные мы, мы закончили, и сейчас мы организм выводим плавно из такого интенсивного режима тренировок. Но, тем не менее, продолжаем, они уже немножко реже занимаются. Вот, и я думаю, что э, на следующей неделе мы посмотрим, кто все-таки победил и у кого больше всего силы воли. Э, Не могу сказать, что у меня были какие-то однозначные ставки на кого-то, или я там думал, что будет э, один из участников, но м, Оксана, она очень м, поменялась э, во время проекта, это меня радует. Это все мы не ожидали, вот, но Оксана молодец. Они с Марьяной такие оказались самые настойчивые, хотя они меньше всех занимались, насколько я знаю, изначально, вообще, ну, раньше, до проекта. Вот. Но сейчас они в такой хорошей физической форме, и я надеюсь, что они хотят и будут продолжать заниматься э, после окончания. Э, Мне немножко обидно, что некоторые не с такой серьезностью, как я бы хотел, отнеслись к нему. Но это личное дело каждого. М, Как есть, так есть. Те, кто были не, э, не так э, настойчивы, они уже отошли. Но ничего, зато самые стойкие с нами еще пока.
Вони ж бо запевняють, що після проекту все в руках самих учасників. Хоча на підтримку фітнес-наставників кожен може розраховувати завжди.
Но мы постараемся донести до них всю суть э, поведения, тренировок и стиля жизни, которые они должны придерживаться. И я очень надеюсь, что тот вес, который они сейчас э, имеют, он будет с ними и, может быть, даже еще чуть-чуть меньше, поскольку я знаю, что, допустим, Оксана, она хочет еще чуть-чуть скинуть. То есть все в их руках, но с нашей стороны мы постараемся обеспечить им вот этот, скажем так, вес, э, который будет сопровождать их дальше.
Напередодні завершення проекту ми поспілкувались із колишніми його учасниками. Лариса та Рената з радістю поділились життям поза кадром програми «Сила волі».
Життя, ну, спочатку було дуже важко привикнути до того, що проекту немає, немає постійного спілкування, немає ранкової кави <laughs> і немає таких близьких бесід.
Харчування стараюся дотримуватися. Чоловік сказав, так, я три місяці мучився, дитину відводив у садик, не маєш права набрати, так що мушу дотримуватися. Занять як такових немає, буває інколи, що вдома можу там прес покачати, якісь деякі вправи неважкі зробити.
Ми займалися кожен день в насиченому ритмі, потім йшли на каву, відпочивали, спілкувалися там. Не вистачає, да, бо хочеться всіх в одній команді бачити. А як так ж нас немає, лише двоє, то не вистачає, да. В серпні місяці, це ще літо було, я розслабилась, трошки відпочивала більше, а от з вересня вже почала більш так насичено працювати, щоб був іще кращий результат, бо я не зупиняюся, хочу ще більшого результату.
Зізнаються, раді, що до фіналу вийшли Мар'яна та Оксана, хоча обоє робили ставку на фіналіста Анатолія.
Чесно, не думала, думала з самого початку, що буде Анатолій, так як він такий везучий, йому один раз повезло у випадку зі мною, коли він набрав один кілограм, другий раз йому повезло з Миросею, тож я думала, йому і надалі так буде щастити. Так, було неочікувано, коли мені Мирося, я її зустріла, вона мені постукала в вікно на роботі і каже, ти знаєш, що Толік вийшов з проекту. Я кажу, не може бути, ти мене розігруєш. Вона, ні, серйозно, я з ним говорила, він покинув проект, що було дуже неочікувано. Такий результат, що Анатолій залишить.
Ні, насправді я очікувала, що буде Оксана і Анатолій. Ми так якось від самого початку ми думали, що... Але, бачите, не можна вгадати. Все йде, залежить від результату.
Було декілька разів, що десь так випадково в городі зустрілися. От на тому тижні зустрілася була з Мар'яною випадково в городі, дуже була здивована, тому що її форми за місяць настільки стали стрункі і, ну, взагалі людина на років десять-п'ятнадцять стала молодшою. Вона була з коляскою з внуком, таке враження, що це не внук, а це її дитина. Ну, мені здається, що вже не важливо, хто переможе, це дві подруги, дві колеги, дві вони... Так що я не бачу смислу, щоб вони в чомусь конкурували. Це буде якось, я не знаю, мені здається, їм буде неприємно, якщо хтось із них буде кращою.
Не знаю. У них шанси рівні. Ну, чомусь мені кажеться, що може, може Оксана. Ну, так мені здається. Я не знаю. <laughs> Покаже все в фіналі, буде видно. Я з ними спілкуюся, і вони вже кажуть, що ми вже дістали свій приз. Ми вже обі схудли на більше як на двадцять кілограмів, і ми задоволені. Оце, каже, наш приз. Вони задоволені проектом, задоволені. Кажуть, що все в них добре. І настроєння хороше.
Екс-учасниці запевняють, що проект докорінно змінив їхнє життя, як і кожного з сімох відчайдухів. Мало того, вони б не проти ще раз прийняти участь в подібному шоу.
Тепер уже нема такої потреби приймати участь у такому проєкті. Якби був якийсь інший, інші правила, можливо б і знову заповнила анкету на участь.
Я, ну, прийняла б. <laughs> Це було, займалися в команді, весело було, багато цікавого інформації від тренерів, від врача, від один з одним спілкувалися, дізналися. З задоволенням.
З іншими учасниками ми поспілкуємося наступного тижня, уже у останній програмі «Сила волі». А поки що нагадуємо, що визначити, хто переможе у першому сезоні, доведеться вам. Якщо вболіваєте за Оксану, надсилайте смс з номером ес ве три. Підтримуєте Мар'яну – ес ве чотири. Пам'ятайте, саме від вашого голосу може залежати кінцевий результат.